Еники, беники, їли вареники. Еники, беники, квас. Що ж обрати? Одна вешка, різні матеріали, але ж форма одна, а матеріали різні. Як це може вплинути на смак готового напою? Привіт, ти на каналі twenty-five Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, і сьогодні поговоримо про матеріал, з котрого зроблений твій девайс, і як саме він вплине на смак твого готового напою. У нас є пластик, у нас є кераміка, у нас є метал, не мідь, але метал. У нас є скло. Та, одразу говорю, щоб хто напише, що три воронки і один свіч, ні, сьогодні він не свіч. Сьогодні ми з нього зняли повністю все, що робить його свічем. Ми залишили тільки силіконову підставку, щоб він тримався на пітчері під час приготування. Значить, чому саме воронки Hario? Ну, тому що, мабуть, це єдина компанія, котра має свій продукт в різних інтерпретаціях не тільки візуалу, та, бо ми ще знаємо з попереднього огляду, в них є Суйрен, вже така ребриста, відкрита воронка. Вони мають свою воронку в різних матеріалах і в класичному вигляді. Але вона є керамічна, є металева, є скляна і є базова пластикова. Цікаво, як ці всі матеріали будуть впливати на смак кави і як з ними треба поводитися, тому для початку трошки теорії. По-перше, кожен з цих матеріалів має свою дельту теплообміну, тобто скільки він забере тепла, скільки він віддасть тепла і як гарно він буде його тримати. По-друге, ці всі девайси різні по товщині. Скло, кераміка і пластик майже однакові. Вони достатньо щільні в розрізі стінки для того, щоб, ну, зробити даний девайс. Та ми не можемо зробити занадто тонку воронку з кераміки або занадто тонку воронку з скла, тому що вона може просто тріснути в нас. Вона просто не витримає тої температури для приготування. З пластиком просто він буде дуже хрупкий, гнучкий і, скоріш за все, може деформуватися. В той час, як нержавіюча воронка достатньо легка, тонка, містить дуже-дуже тонкий шар металу, але, окрім того, він є і занадто великим для своєї товщини по теплообміну. У кожного з цих девайсів є своя дельта теплообміну. У пластика нуль цілих дві десятих. Тобто пластик буде занадто повільно забирати температуру, занадто повільно віддавати і е, просто її підтримувати. Він не буде е, красти температуру у води, в котрій ми будемо готувати каву, коли буде відбуватися процес заварювання. Кераміка. По показникам це десь один крапка п'ять. Кераміка занадто сильно забирає температуру у води, але потім, коли вона нагріється, вона дуже гарно тримає її під час заварювання. Якщо залити холодний пластик водою дев'яносто чотири градуси, то на перші десять секунд він вкраде всього близько десяти тринадцяти градусів. Якщо керамічну вешку не прогріти перед приготуванням, вона забере на себе близько тридцяти градусів, а то й сорока під час приготування. Тобто перші десять секунд для заварювання кави будуть занадто холодні. Металева воронка теж містить в собі занадто великий коефіцієнт. Його дельта десь п'ятнадцять, але за рахунок тонких стінок матеріал дуже швидко нагрівається. Втрата буде, якщо ділити металеву і керамічну, то тут буде втрата близько двадцяти градусів на першому вливанні на непрогріту воронку. І наступне це в нас скло. Дельта скла – це одиниця, але за рахунок того, що воно достатньо прохолодне, воно достатньо щільне і дуже довго нагрівається, воно десь посередині між металевою і керамічною. Тобто перші десять секунд заварювання будуть проходити при температурі десь двадцять сім градусів тридцять. Поменш теорії, не хочу прям дуже довго тут стояти, розписувати якісь формули. Просто зараз приготуємо чотири вешки і будемо їх одразу пробувати. Значить, сьогодні я буду використовувати звичайні фільтри паперові від компанії Hario. І так само хочу використати каву, котра буде зрозуміла для цього експерименту, смак котрої достатньо читабельний, це кава з Ефіопії. А саме митої обробки в нас це новинка Ефіопія Гербодога. Дуже фруктова, дуже квіткова, ягідна. Ну, прям мені дуже хочеться спробувати прямо на ній, тому що зміни смаку будуть відчутні прям дуже сильно. Де вона буде більш кислотнішою, де вона буде більш ягідною, де вона буде більш тільною або більш чистою. Не буду прогрівати прям дуже довго кожну з воронок. Я думаю, що я пролью кожну воронку десь по п'ятдесят-сімдесят мілілітрів води для того, щоб змочити фільтр. А заварювати я буду і простим рецептом, котрим ми заварюємо майже всю нашу каву. Це три вливання. Перше вливання – це блум вісімнадцять грам кави, тож блум десь тридцять шість грам. А після блуму будемо вливати воду до того моменту, як ваги не покажуть хвилину, і е, водночас вони повинні показати, що в воронці наразі двісті мілілітрів води. Почекаємо тридцять секунд і останнє вливання ще на сто мілілітрів. І будемо чекати, щоб воно все проварилося і все стекло. Хто не зрозумів, як це зробити, то ось тут буде відео, як заварювати воронку V шістдесят по нашому рецепту, щоб вся кава смакувала і не треба дотанцювати з танцями з бубнами. Воду я беру дев'яносто чотири градуси. Зараз вона підігріється. Ми це все прольємо, зільємо і будемо варити. Прогріти, змочити, щоб фільтр щільно прилягав, щоб змити паперовий присмак. Вмикаємо всі ваги, важимо по вісімнадцять грам.
Заварюємо. Тут вже починаємо друге вливання.
A few moments later.
Так. Перша вешка. Друга. М-м. А аромат різниця. Оце мені більш така цитрусова, ніж ця. Хм. Так, кому не подобається, як сьорбають люди, можна пропустити цю частину. Але через тридцять секунд будемо пити зі звичайних чашок. Так, пластикова вешка. Чиста, в міру кислотна, чиста, соковита, нема чогось, щоб відокремлювалось. Ну, яскрава кислотність, цитрусова, квіткова, солодкість ниже середнього, тільне тіло чисте, чайне, все як треба для митої Ефіопії. Тепер керамічно. О, тут вже цікавинка, тіло стало більш округлим. І кислотність стала не сильно виражена, вона, точніше, вона менш яскрава, і солодкість піднялась. Металева. Ой, тут прям в комплексі. Тіло стало трошки щільніше. Воно не стало не округліше, а трошки саме щільне. Кислотність стала помірна, але і солодкість помірна. Така більш спокійна, я б її так назвав. І скляна. Дуже нагадує мені пластикову, таке відчуття, що кислотність стала менш насиченішою. Але тепер давайте просто поп'ємо з чашки і скажемо свій зворотній зв'язок. Угу. Кислотна. Більш тільна і солодка. Не е, така кислотна, як перша, але кислотніша, інтенсивніша кислотність в металевій. І якось комплексніше, якось збалансована більш. Ну, мені подобається, до речі.
М. Скляна прям дуже-дуже ярко підкреслила цитруси. Прям, що там в нас? Вишня лайм. От саме лайм мені в скляній дуже подобається. Він прям дуже ярко виражений. Ось тут я відчуваю більше груші, тут дескриптор молочного луна такий, такий підтягнувся, тут просто яскрава кислотна кава. В V шістдесят з пластику вона зробить напій більш соковитим, яскравим і для тих, хто любить побільш таку кислотну каву. Як на мене, кераміка зробила її трохи більш солодкою, тому що температура при приготуванні подалі, та і перед тим, як ви її гарно прогрієте, вона буде зберігатися, тобто екстракція буде проходити більш рівномірно. Але тут треба буде саме прогріти її, гарно прогріти. Металева, нержавіюча, вона зробить її збалансованою, тому що тут треба буде гратися з тим, що метал буде дуже швидко забирати, віддавати, тримати температуру, але саме, що він буде віддавати її в зовнішнє середовище. Тому тут просто треба гратися з помелом. Думаю, треба брати буде більш крупніше і робити більше вливань для того, щоб постійно підтримувати одну ту ж саму температуру заварювання саме в воронці. І тоді вона буде, може, більш яскравою. Для мене поки це така достатньо збалансована V шістдесят. Щоб говорити про скло, в неї дуже яскрава кислотність, прям дескриптори чіткіше, як на мене, вибралися з цих цих чотирьох. Мінус, як на мене, скляної V шістдесят, те, що вона скляна і вона трохи важка, не дивлячись на те, що це свіч, з котрого зняли клапан і шарик. Керамічна теж така достатньо важка, але, як на мене, це щось більше про солодкість. От прям підкреслити солодкість кави. Отже, вердикт. Яку ж вешку обрати? Можна обирати по матеріалу, можна обирати по візуалу. Бо взяв, мабуть, всі чотири для того, щоб спробувати і знайти оптимальний варіант, щоб не слухати там Дмитра. От, але все ж таки першу там взяв би, може, з якоюсь порадою, або все ж таки це була б якась імпульсивна покупка. Вони всі гарні, вони всі виконують задачу приготування кави, підкреслюють по-своєму смакові атрибути зерна. Обирай вешку, заварюй вдома смачну каву або в себе в кав'ярні. І насолоджуйся просто цим моментом. З тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.